Всім привіт! Давайте зробимо швиденький огляд нового налобного ліхтаря. Значить, пакування тут є брендований кейс і комплектація, власне, дріт зарядки, довжина 1 метр, також подвійний ремінець на голову, тобто він іде без верхнього фіксатору, з швидкоз'ємом, трохи згодом розкажу, як це працює. Інструкція з експлуатації і, власне, сам ліхтар. Ось так він виглядає. Значить, що тут такого є прикольного? Він має такий середній світловий потік, він складає 800 люмен, 7000 кельвінів тут температура світла. Тут іде всередині батарея на 2200 мАч і форм-фактор 81650. Ну, власне, універсальна батарея 2200 мАч. Що з цікавого? По-перше, це кращий захист від пилу та вологи. Тут захист IP65. Що це означає? Це означає, що його можна використовувати під дощем, будь-яким дощем, під будь-яким напрямком потоки води можуть на нього потрапляти, і йому нічого від цього не буде. Наступна крута функція – це те, що в нього є магніт. От демонструю вам на чомусь залізному. Тобто є можливість закріпити на будь-якій металевій поверхні і працювати вже безпосередньо з іншими матеріалами та інструментами і не відволікатись на те, щоб тримати цей ліхтар. Третя крута функція – це те, що тут є швидкоз'єм. Працює це таким чином, що можна дуже легко, швидко зняти або знову надіти ліхтар на ремінець. Таким чином його можна використовувати як налобний ліхтар, як звичайний ліхтар, як ліхтар, який можна прикріпити десь на кишеню і таке інше. Працює це таким чином. Треба, щоб було видно. От. І потім вже після того, як закріпили, можна на цій кліпці його обертати і таким чином регулювати вже кут нахилу. Так само легко він знімається. Сам ліхтар безпосередньо має три режими у білому світлі і три режими у червоному. Зараз. Тобто це режим, який йде на меншій інтенсивності, потім трохи яскравіше і ще яскравіше вже на 100% своєї потужності. Якщо зробити подвійне натискання, то ми переходимо в режим червоного світла, і він вже перемикається між собою. Тут є три режими: постійно червоним, потім стробоскоп і сигнал SOS. Ну і потім вже по колу це все перемикається. Тобто взагалі є 6 режимів, в яких він працює. В своєму цьому діапазоні це буде така досить цікава модель. Для тих, кому принципово важливо саме магніт та захист від вологи, це буде прям найкращий варіант.